В очікуванні транспорту, у черзі за фастфудом чи просто прогулюючись містом, запоріжці бачать купу рекламних вивісок та оголошень. І деякі з них ворожою для українців мовою – російською. Щоб мінімізувати кількість російського, міська рада створила фахову комісію, спеціалісти якої стежитимуть за дотриманням закону України про рекламу запорізькими підприємцями.
В разі виявлення російськомовної реклами, дошок, стендів, вивісок, то муніципальна варта, чи інспекція з благоустрою, чи районні адміністрації надають вказану інформацію до департаменту управління активами. В подальшому департамент управління активами обробляє вказану інформацію, виходить на виконком з рішенням про демонтаж.
Створена робоча група, яка працює на території міста Запоріжжя. До цієї робочої групи входять фахівці різних структур, і виконавчих органів, і правоохоронних органів. І у разі виявлення таких рекламних табличок, вивісок, рекламних конструкцій, вивісок, інформація на яких поширюється російською мовою, то з такими власниками проводиться відповідна бесіда. Пропонується власними силами власнику привести відповідність до норм чинного законодавства такі рекламні конструкції. У разі нереагування такі конструкції будуть демонтовуватись в примусовому порядку.
У департаменті додають, в середньому на ліквідацію російськомовної реклами дається 7 днів після рішення комісії про невідповідність реклами законам. Проте у більшості випадків ситуація обговорюється з кожним підприємцем індивідуально.
З настанням військового стану достатньо велика кількість бізнесу припинила своє існування, тому є такі рекламні конструкції, які фактично не мають власника. То з такими об'єктами, звісно, ведеться робота по примусовому демонтажу, власне, за рахунок коштів бюджету. Найбільше це притаманне малому середньому бізнесу, заклади громадського харчування, магазини, побутові послуги. Оце цей контингент.
Програма працює з листопада. За цей час робоча група вже склала списки адрес, за якими розміщується російськомовна реклама, та провела профілактичні бесіди з власниками. Більшість підприємців самостійно прибирають незаконні рекламні конструкції, додають у міській раді. Тож з кожною наступною перевіркою фахівці фіксують все менше російськомовної реклами у Запоріжжі. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.